Чого ти душишся? Сядься! Він йде до тебе на подвір'я, той собака. Та то що? А ну тихо будь. Бо я зараз справлю. Він тебе зачіпає? То я зараз справлю тобі. Віра Давиденко, доброго вечора, доброго вечора. Серега сміється, Оксана, доброго вечора. Пані Люба, доброго вечора, Оксана Дроздовська, всього вам найкращого. Еленочка Жила, спасибо, Любочка. Так, Світлана, Любочка, у вас інтернет плохо работает. Та ні. Показує всі поділки. Так, Таня Хоміна, діду, где твой? Таня, ні, Таня Ходова. У мене діда нема. У мене мій дід вже давно помер, царство йому небесне. Діда нема, а чоловік на війні Україну захищає. Ну, а якщо ти з дідом живеш, то то твої проблеми, це не мої. Я живу з чоловіком, а не з дідом. Якось так. Осман, я тебя лоб'я. Пиши щось нормально. Оля, доброго дня, Люба, друзі. Привіт, Улюню. А чому мені нині сповіщення не було, що стрім був? Я не знаю. Чи то не сьогоднішній мені, що вискочив стрім, що у Олі Чумаченко відбувався стрім. Коли ти була в стрімі, Олюню? Я ото що носила в стрімі, мені прийшло сповіщення, що відбувався ефір. Оля, Елена, Світлана, Таня, привіт. Таня Ходова. Любк, Любк, діду, где твой? Таня Ходова, я ж тобі пояснюю нормальною мовою. До тебе що, не доходить? Мій дід помер, царство йому небесне, і земля пухом. Я живу з чоловіком, а не з дідом. А якщо ти з дідом, то твої проблеми, це не до мене. Віра Давиденко, Любочка, чим лікувати гноїться око у кози? А що, вона чимось штурхнула, Віра? Чи ви навіть не знаєте, що? Якщо штурхнула, подивіться, щоб не наростало більмо. Такий, не пудрою, а такий помол цукру має бути не сильно грубий, дрібненький. Або є такий дрібнесенький цукор продається. Ось тим цукром трошки засипати око, щоб не було більма. А ні, до ветлікаря зверніться, хай вам каплі якісь припише, щоб не гноїлося. Бо якщо штурхнулася і наростає більмо, Ось, то тільки цукор стирає більмо, більше нічого. Ось, ну я не знаю, від чого воно гноїться, я не можу так сказати. Ось, якщо може щось вкусити, там, чи пчола, чи оса, бо є таке, що кусає в око, то від цього може гноїтися, то тоді каплі треба. Але каплі, ще кажуть, засипають цукром, щоб більмо не було, бо від цього теж може більмо нарости на оці. То я не знаю тоді. Я вам не можу точно сказати, що. Промийте її сам перед, візьміть рум'янком гарно. Рум'янок, ромашка лікарська, зваріть чай, промийте її око гарно, пару раз таким тепленьким. О. І тоді подивитеся, чи там нема нічого. Може, що в око попало, так під повіку відтягніть і подивіться. Бо часом, якщо пасеться, може якийсь густячок попасти, чи якщо ви в хліві даєте їй там сіно чи солому їсти, могло в око попасти, і може від того гноїться. Ви вперед провірте, промийте рум'янком, провірте око, чи нема нічого в оці, гарно. А тоді, якщо подивиться, чи нема там більма, чи не наростає, якщо наростає, засипте цукром і промивайте так само рум'янком. І якщо ніц не буде легше, може які каплі тоді спитати в аптеці, бо я не знаю. У мене було раз так, що кози, що вона попав густячок соломи. То я пару раз тільки рум'янком промила, дістала густячка, то промила рум'янком, і воно пройшло. Но більма не було, нічого, і все прекрасно. Так що ось таке діло. Елена, Богдан, спасибо большое, взаимно. Ксюша, доброго вечора, Люба. Доброго вечора, Ксюша. Алла Бог.